Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і у цьому відео розповім вам про прочитане. Але перед тим, як переходити до відео, нагадаю вам про свій промокод SVITLO. Він діє в онлайн-магазині на сайті Vivat, а також у фізичних книгарнях Vivat. Якщо буваєте у Києві, Львові, Івано-Франківську чи Харкові у таких книгарнях, можете називати його на касі і вам відніметься десять відсотків від вартості книг, а також ви можете скористатись цим промокодом на сайті, ввівши його у відповідне поле. До речі, зверніть увагу, що у Vivat зараз перевидаються багато книг, які раніше були в продажу, але вони перевидаються у форматі з м'якою обкладинкою, що набагато дешевше і часто зручніше. Тому там і моя темна Ванеса вже з'явилася, тож заходьте, посилання, як завжди, в інфобоксі до цього відео. І також нагадаю, що цей промокод SVITLO дає двадцять відсотків знижки на каву двадцять п'ять Coffee Roasters. Інформація теж у інфобоксі, і також десять відсотків знижки на книги, красиві книги видавництва «Артхас», і там цей промокод сумується з усіма позиціями і передпродажами, і акційними книгами. Тому не забувайте, користуйтеся, і тепер поїхали до прочитаного. В цьому відео я зібрала книги, які читала у грудні і, здається, наприкінці листопада. Хочеться вже закрити двадцять третій рік і прямувати, і читати, і розповідати вам про те, що відбувається уже зараз, у двадцять четвертому році. Тому хочу розповісти саме про ці книги, і почнемо ми з такої крихітки. Це Фредрік Бакман, що мій син має знати про світ. Я вже давно знала, що є така книга у Фредріка Бакмана, дуже чекала її українською. Я загалом люблю читати Бакмана під настрій, він мені дуже заходить. У мене, звісно, є до нього питання, до цієї його здатності давити прямо на сльози з перших сторінок або дуже утрирувати якісь речі, але, тим не менш, милий, добрий, любий Бакман, як же без нього. І у цій книзі він розповідає, він ніби говорить зі своїм сином маленьким, тут йому, здається, чи то півтора, чи то два рочки на момент, коли починається книга, але вона торкається буквально всіх моментів, <laughs> які бувають на ранньому етапі життя дитини і те, що стається з її батьками. Тобто це така книга, щоб ви розуміли, якщо ще не читали, то це книга, коли він звертається до сина і каже там: сину, розкажу тобі там, як ми з мамою взагалі не спали місяцями і що нас там рятувало в цей момент. Або давай я тобі розкажу, як пройшов той перший політ у літаку, і там було таке.
І ось такі ніби кумедні, а з іншого боку дуже милі і дуже сентиментальні історії він розповідає. Розповідає про стосунки з дружиною, про, про стосунки з мамою цього хлопчика. І це теж дуже мило, і до, іноді до мурашок, іноді до сліз просто. І те, що він розповідає сину також, <laughs> він багато тут жартує, зокрема про їжу, що це найважливіша річ у житті кожного чоловіка, але я не знаю, який ти обереш шлях, і ти, звісно, можеш обирати все, що завгодно, але я тобі раджу звернути увагу. І тут багато, насправді, було таких кумедних моментів, наприклад, про те, що наше покоління, яке виховує зараз дітей, вони вже мають доступ до інтернету, тому ми не можемо своїм дітям, коли вони подорослішають, почнуть ставити нам запитання, ми не зможемо сказати їм, що ми чогось не знали, тому що вже вся інформація під рукою, соромно чогось не знати. А така привілегія була, наприклад, у наших батьків, у старшого покоління. Казати, та ми ж не знали, ну так люди казали, <laughs> так ми й робили. Коротше, це дуже дійсно дотепні такі історії з долею такого ностальгії уже, тому що, мені здається, він вже бачить, як дорослішає його син, йому вже шкода, що це так швидко відбувається, попри всі негаразди, незручності, недосип, <laughs> тут дворічний, він розказує, що він два роки вже не спить, все рівно дуже шкода, що такий час так швидко минає і залишається нам лише в пам'яті. Тому, якщо маєте маленьких дітей, я думаю, що вам тут багато речей дійсно відгукнуться. Якщо ж ні, просто любите творчість Бакмана або хочете якісь такі щирі, кумедні і теплі історії, то теж рекомендую звернути увагу. І, власне, можна за один вечір прочитати, вона дійсно дуже маленька і тут ще є якісь ілюстрації. Наступна книга – це «Бріджертони», перша частина «Герцог і я». Я колись давно побачила цей серіал на Netflix, передивилася, мені дуже сподобалось. Дуже сподобався і головний герой, який грає цю роль герцога у першій частині, і сам стиль оцей нетфліксовський, коли дуже все пишно, гарно, от просто приємно знаходитися в тому, переноситися в той світ і бути присутньою візуально на цих балах, де шикарні сукні, костюми і так далі. І, власне, це така ніби псевдовікторіанська, не знаю, як це правильно, мабуть, регентські якісь часи, а, та, мабуть, це регентство. Але це такий Джей Остіновський вайб, ніби. Він дуже такий світський і дуже приємний нинішньому, мені здається, читачу, тому що тут не перенасичено якимись важкими конструкціями словесними, це дуже легко читається, і для мене це читалось як повністю любовний роман, як повністю романтика. Тому що якщо в серіалі ще є якась доля секретів, якихось багато сюжетних колізій, то у книжці ж історія зосереджена навколо виключно, мені здається, романтичної лінії. Ну і давайте по порядку, якщо ви ще не дивились серіал і не читали, не пробували читати книгу, то розкажу вам, що це Бріджертони, це сім'я, в яких дуже багато дітей, синів і доньок. І ці книги, наскільки я розумію, будуть серійність їх пов'язана із моментами, коли тому чи іншому нащадку в сім'ї Бріджертонів потрібно брати шлюб. І от за першою ми спостерігаємо за Дафною, це сестра, яка вже досягла віку, яка в тому світі вважалося, що їй вже потрібно виходити заміж. Вона дебютує на балу, і, власне, найідеальнішим варіантом для неї було би одразу цього ж року, коли вона дебютувала, вийти заміж, скласти хорошу партію. Ну, зважайте на ті часи і зрозумійте, що так відбувалося. І за наступними історіями, там я в серіалі вже, серіал, сезон наступний дивилась, там уже про її брата старшого буде йтися мова. Чоловікам, звісно, цей поріг віковий був трошки вищий, вони могли довше пообирати. Жінки ж майже нічого не обирали, там більше родина за них обирала. І от наша головна героїня зустрічає такого собі ловеласа, загадкового герцога, який такий весь неприступний, який пообіцяв собі ніколи не одружуватися, не заводити нащадків, потомків, і все його, весь його стиль життя говорить про те, що він не буде ніколи сімейною людиною, але він зустрічається на одному з балів з Дафною, і, звісно, тут починається така історія почуттів, які, яких вони хочуть позбутися, вони починають грати певну гру, домовляються про те, що щоб він не став такою здобиччю для, легкою для інших панянок, а вона набила собі ціну порівняно з іншими дебютантками, вони домовляються вести певну гру. Це було досить цікаво, досить мило, але от мені було у книжці це уже занадто приторно, тому що у серіалі є така лінія там про леді Віслдан, вона тут є, але дуже її мало. Це така ніби, як в серіалі, пліткарка, жінка, яка знає всі плітки, всі історії, всі побрехеньки, які ходять по Лондону, і вона випускає свою газету, в якій це все підмічає і дуже красномовно описує, там, що там сталося за зачиненими дверима, там та й там, хто кому там бреше і хто що там відбувається у них такого секретного.
І всі ці Віслдаун ніби ненавидять, але з іншого боку, без цієї газетки вже не уявляють свого життя і вранці обов'язково чекають, що ж вона там напише про них чи не про них. От у книзі цього було замало, і крім того, у серіалі ще розкриваються кілька паралельних ліній про молодших братів і сестер цієї ж Дафни і інших сімей в Лондоні. Цього в книзі бракувало, і вона читалася виключно мені як любовний роман, але теж було дуже приємно провести з нею час, і я, певно, буду продовжувати <laughs> читати цю серію, тому що мені іноді хочеться от такого максимально лайтового, милого, зефірного е- почитати. Тому, якщо любите таке або хочете <laughs> розвантажити свій мозок любовною історією, то теж вам рекомендую. Ну і серіал, звісно, гляньте хоча б одну серію, хоча б тизер, там дуже красиві декорації. Ну і давайте до більш серйозного. Наступна книга – це Джонатан Хейбер «Критичне мислення» від видавництва «Артхас». Ця книга розповідає, власне, що таке критичне мислення, з чого воно пішло, які його компоненти, тому що ми зараз дуже багато, дуже часто чуємо, що треба мислити критично, треба підходити до всього критично, але насправді, що ж таке критично, чи це просто якась критика, чи що воно собою являє, от якраз у цій книзі дуже ґрунтовно пояснюється ще з часів Арістотеля. Автор дійсно нас проводить, показує, що от такі витоки були цієї критики, чому там вчені, давньогрецькі деякі, або вже пізніших поколінь, пізніших століть, середньовіччя ставали такими, робили величезні відкриття, тому що вони все піддавали сумніву, ну не все, але вони вміли ставити питання, вміли відшукувати істину, і ось завдяки цим інструментам, інструментам критичного мислення, вони відкривали, робили якісь величезні відкриття. Так він, наприклад, про Ніколая Коперніка тут розповідає, ну і про інших багатьох, насправді, дійсно від Сократа, Арістотеля тут іде мова про те, що люди, які не соромились, не боялися ставити питання і піддавати якісь теорії сумніву, вони і здобували і відкривали щось нове. Також тут є, власне, навіть якісь такі практичні речі, як от в, навіть в буденній розмові там <laughs> під час застілля з родичами, як аргументувати свою думку і як розбирати, от вам там кажуть, та це взагалі це жах, там ці компанії, всі вони всі просто монополісти. І тут приводиться приклад, як відкотити цю думку назад, розкласти її на складові, що є істиною, що є ні, як це довідатися і, власне, як цю думку препарувати так, <laughs> щоб піддати її критичному мисленню. Це, власне, дуже цікаво. Єдине, що будьте готові, що тут дійсно багато такої теорії сухої, навіть Філософською місцями, тому її треба читати на свіжу голову, я би радила. Ну і крім того, мені здається, ця книга буде дуже допомічна вчителям, які допомагають дітям формувати критичне мислення прямо як навичку. І тут є великий акцент дійсно на це зроблений і пояснюється, як взагалі в школах США, тут на прикладі США більшою мірою, імплементується ось цей розвиток критичного мислення, як воно там впроваджується у них, як це працює, і що дійсно від цього є свої результати і є свої плоди. Тому, якщо от хочете якусь таку теоретичну базу про критичне мислення, або якщо ви для своєї дитини хочете зрозуміти, як це краще розвивати і звідки <laughs> взагалі це коріння росте, і як його можна в себе застосовувати в голові і допомогти дитині це застосовувати, то теж вам раджу цю книгу. Вона абсолютно невеличка, але тут дійсно дуже так сухо, стиснуто розказано все найголовніше, власне, що можна донести про критичне мислення. Наступна книга – це Хав'єр Кастільо «Дівчинка снігів» від видавництва «Богдан». Це, до речі, історія теж екранізована Netflix. Я трошки собі подивилася початок, але думаю, що якось, можливо, продовжу дивитися. А тут історія починається з того, що є сім'я, тато, мама вагітна і їхня трьохрічна, здається, дівчинка. Вони знаходяться на святі великому у центрі Нью-Йорка, заповнені просто площі вулиці міста. І от у цьому натовпі дівчинка з татом ідуть, щоб взяти там кульку чи морозиво. І в цей момент якась відбувається ланцюгова реакція у цьому натовпі, хтось когось штовхає і починається ось такий рух. Якщо ви перебували у великому натовпі, <laughs> не знаю, на метро, в концерті, ви розумієте, наскільки це може бути неочікувано і сильно, коли з якогось боку просто починається якийсь хаотичний рух. І ось так відбувається, і цього тата штовхають, і він падає, і через там, і на нього падають інші люди. І вже через хвилину, коли йому вдалося підвестися, він не може знайти свою трьохрічну доньку. Він починає через цей натовп пробиратися, шукати і гукати, кричати, але він нічого не може вдіяти, вона пропадає, він якось знаходить свою дружину, матір цієї дівчинки, вони разом починають кричати і шукати, але, як ви розумієте, серед натовпу цього величезного шуму, гаму, музики і всього іншого абсолютно нічого не можна вдіяти, вони кличуть на допомогу поліцію, і з цього моменту починається розслідування, пошук цієї дівчинки. Трохи згодом поліцейські знаходять одяг і обстрижене волосся цієї дівчинки і Приходять і поліціянти, і батьки до висновку, що дівчинку вкрали. І коли ми починаємо, продовжуємо читати, то ми розуміємо, що через п'ять і через дванадцять років дівчинку все ще не знайшли, але і за це розслідування береться юна журналістка, яка не хоче йти, скажімо так, за натовпом, за своїм журналістським потоком, а шукає якусь таку тему, де її журналістський хист допоміг якійсь справі. І от ця справа її дуже чіпляє в силу певних своїх особистих обставин, вона їй дуже відгукується, ця дівчинка для неї стає небайдужою, і вона починає також разом з поліціянтами її шукати. І ще такі були, це, я думаю, не буде спойлером, тому що це сказано в анотації, в якийсь момент через кілька років батькам надсилають касету, де їхня дочка в якійсь кімнаті, це зйомка з камери в цій кімнаті, і вони бачать цю доньку в якійсь кімнаті, де вона нібито грається. Власне, як буде відбуватися далі і що там буде, <laughs> це, в принципі, було дуже цікаво і напружено до останнього моменту, але мене підкупило те, що мене з перших же сторінок автор просто в такий стан шоку ввів, тобто я собі дуже живо уявила, як у цьому натовпі зникає дитина, і всю цю безпорадність, і весь цей шок, який ти переживаєш, і починаєш шукати, незрозуміло як. Коротше, от з перших сторінок це був прям трилер-трилер, дуже напружений, і від сторінки до сторінки це не послаблювалося, тому що тут дуже похмура атмосфера, і ми ще дізнаємося історію цієї журналістки самої, теж там. Коротше, я такий трилер <laughs> називаю брудний трилер, тому що тут є все, що хочете, дуже багато всього неприємного, і врешті-решт мені розв'язка видалася трошки такою кінематографічною. Ну і ще мені здалося, що автор не дуже сильний у плані передавання емоцій, тому що часто він дуже буквально описував ті чи інші відчуття, без оцих, знаєте, якихось вишуканих моментів, коли тобі якось дрібничками показують, передають якийсь стан героя. А тут же такого не було, але це вже, якщо дуже прикопуватись, загалом же трилер хороший, він чимось мені звідталя навіть нагадував Стівена Кінга, якісь такі психологічні моменти. І я бачила, що у видавництві ен ка Богдан анонсовано на цей рік ще тексти цього автора, книги цього автора, тому я планую і далі продовжувати знайомство. Цікаво, що ж там далі, які сюжети ще будуть. Ну і продовжуємо тему трилерів Кетрін Стедман «Сімейна гра».
Це книга від видавництва ер ем. І тут за сюжетом у нас є молода дівчина, яка досить успішна вже письменниця, і ми її бачимо на початку книги в стані, коли вона трохи просрочує уже <laughs> свій термін написання наступного хіта, наступного бестселера, як сподіваються її видавці, і вона вся от в таких намаганнях знайти той сюжет, всістися і почати писати. Але з усього, що ми на початку про неї дізнаємося, це не тільки те, що вона письменниця, а ще й те, що вона має якусь таємницю, про яку їй дуже боляче і соромно, і не хочеться згадувати, нікому розповідати. І також ми дізнаємося, що у неї стосунки, вона зустрічається з чоловіком з дуже багатої, дуже-дуже багатої родини. І от наступає момент, коли їй доводиться знайомитися з цією родиною. Спочатку це якось там точково відбувається з якимись сестрами, там мамою, а потім її запрошують на сімейне свято, де й починаються, власне, ігри. Тому що ця родина не дуже проста, і тут згадалося мені е, падіння дому Ашерів, ось ця навіжена родина, тому що тут був якийсь такий трошки схожий вайб на це все. Але майбутній свекор передає нашій головній героїні, розповідає певну історію певним чином, і починається така собі гра. І, і, чесно кажучи, тут події всі напередодні Різдва, і всі оці сімейні їхні свята, вони теж приурочені до тих чи інших передноворічних свят. І від цього, в принципі, в книжці навіть було затишно, незважаючи на те, що далі там починається от просто бойовичок під кінець. Але мені сподобалася розв'язка, вона була досить така голлівудська, і ця книга, от коли ви будете її читати, можливо, у вас теж виникне багато запитань якихось, якихось, можливо, неточностей, якихось суперечностей, або питань там, та чому вона так не зробила, або так. Ну, коротше, є питання, але це такий дуже динамічний, класний трилер, який от в зимовий період часу, мені здається, дуже добре пасуватиме, яким, з яким можна провести вечір чи два. Мені ось забракло тільки ось цієї, цих моментів гри, тому що я сподівалася, що оскільки тут буде сімейна гра, то це буде, знаєте, дно за дном за дном, ну, тобто буде дуже багато шаровий такий фінал, чи багатошарові ці ігри, коли там за одним думаєш, що це розгадка, а там ще ні, далеко не розгадка. Ну, коротше, я щось перечитала тоді звабливі речі і очікувала, що тут теж буде ось багато таких е- наслоєно фігур. Але тим не менш, це прикольний трилер, з яким можна класно провести час. Якщо любите цей жанр, то раджу вам не впустити момент і прочитати його.
А наступна історія уже фентезійна, це перша частина дилогії, здається, «Одна істинна королева, коронована зорями» від Дженніфер Бенкау. І одразу скажу, що мені найбільше в цій історії сподобалось, це дуже незвична локація, де відбуваються всі події, тому що, як ви можете здогадатися з такого рудуватого волосся на обкладинці, то це будуть, це буде Ірландія, і події відбуватимуться ну, прямо посеред, посеред ірландського лісу майже. За сюжетом же у нас є дівчина, головна героїня, яка живе у такій собі сім'ї, де є ще її мама і є сестра, і у них непрості життєві обставини, тому що її сестра, вона ніби як паралізована, ну, вірніше, вона ніби не при свідомості, тобто вона жива, але вона нічого ніяк не реагує на зовнішній світ, вона просто перебуває в візочку, і а, вони якимось чином її там годують, але вона без свідомості ніби нікого не впізнає і так далі. Як головна героїня починає сваритися зі своєю мамою через те, що а, в них була нянька, яка допомагала доглядати за цією сестрою. Мейлін, головна героїня, навчається, а її мама працює, щоб забезпечити їхню родину. І от їй не сподобалося, Мейлін не сподобалося, як ця няня відноситься до її сестри, от вона дуже зневажлива, вона там різні дотипи над нею проводить, над цією паралізованою дівчиною. І, власне, Мейлін її виганяє, через що мама дуже зла, тому що за таку ціну іншу няню дуже важко знайти, і, а їй завтра на роботу. Ну, коротше кажучи, у них така дуже конфліктна ситуація, і Мейлін іде з дому прогулятися і опиняється у паралельній реальності. Тобто вона ніби така попаданка, яка потрапляє у фентезійний світ, і там їй трапляється чи то мисливець, ну, коротше, такий чолов'яга у лісі, який каже їй, що так, вона потрапила в певне королівство, ну це не одразу виявляється, але в процесі їхнього діалогу непорозуміння вона з'ясовує, що вона опинилася у певному такому фентезійному світі, де є божество, богиня, яка обирає для цього місця, для цього світу королев із дівчат. І, власне, ці дівчата якось ніби довго не живуть, вони як згорають, і щоразу ця богиня краде із світу живих людей, зі світу смертних, краде цих дівчат, щоб робити їх тимчасовими королевами. І наша головна героїня, звісно, хоче просто вчкурнути назад із цього світу. Вона уявляє, в якому там шоці її мама, коли вона ще зникла, і взагалі вона не розуміє, де, де вона опинилась і, і де вихід. І, і ось цей чолов'яга каже їй, що, власне, тобі треба прямувати до королівського палацу, тому що тільки там є істоти, які здатні перенести тебе у реальний світ. Але, ну, звичайно, не все так просто, і тут починається пригода. Загалом фентезі, як на мене, дуже такий класичний, казковий, сюжет, тому що це більше було казка, вони йдуть через цей ліс, з ними трапляються пригоди, потім там, е, уже не буду далі спойлерити, щоб вам теж було цікаво, але мені це нагадувало хорошу, добру казку в ірландському лісі. Тому я чекатиму другу частину від видавництва ІРЕМ, тому що цікаво, як розвернеться історія, тому що завершилась вона на такому досить інтригуючому моменті і не зрозуміло, як же може далі там повернутися все. Ну і не можу не відзначити оформлення цієї книги, тобто тут ще й, крім суперки, крім цього розмальованого зрізу, ще й така рельєфна, теж мінімалістична обкладинка, теж з такими лісовими елементами рослинними, дуже красиво і дуже приємно. Ну і ще одну фентезійну історію вам приберегла на кінець – Королева порожнечі, Голлі Блек. І це третя частина циклу «Народ про народ повітря», і це той цикл, про який я вам дуже довго вже обіцяю відео, але сподіваюся, що от-от уже його відзніму. Якщо ж говорити коротко про третю частину, щоб потім у вас була цікавість <laughs> дивитися те відео, то загалом мені вона сподобалася найбільше з цього циклу, тому що тут було найбільше якихось подій, найбільш, найбільше поворотів, найбільше якихось динамічних ситуацій, і я вже звиклася до героїв, звиклася до їхніх там амбіцій, ролей, прихованих таємниць і так далі, і мені було цікаво за ними спостерігати і дізнатися. Ну, я розуміла, в принципі, з назви, чим <laughs> може завершитися ця історія, але все рівно було цікаво, як все обернеться, тому що кожна частина завершувалась на якійсь такій собі ситуації, з якої цікаво було дивитися, як герої будуть знаходити вихід. Тому ось, якщо зовсім без спойлерів і не забігаючи наперед того відео, яке я вам обіцяю, то скажу тим, хто вже читав і знає цю історію, що мені третя частина найбільше влучила в саме серденько, але і перша була непогана, тому що там якраз був вхід в це знайомство з цим світом е- цікавим фейрі, тому ось поки що в мене такі два літери, стосовно другої частини вже тоді детальніше розповім. Друзі, власне, це все на сьогодні. Я вам дуже дякую за перегляд. Діліться в коментарях, що із цього ви читали і що, якими були ваші враження, що думаєте про ці книги. Я особливо дякую моїм спонсорам з YouTube і BuyMeACoffee за їхню підтримку. І до зустрічі у новому відео. Па-па!